Поясніть, будь ласка, в чому різниця між фітотерапією і гомеопатією?
Гомеопатія і фітотерапія – це різні науки, різні засоби лікування. Гомеопатію створив лікар Ганеман кілька століть, а фітотерапія – це наука, яку розвиває людство тисячоліття. Це, так би мовити, вікове співставлення чи часове. Гомеопатія користується лікарськими рослинами також, есенціями користується, але в переважній більшості вона користується, у них є гасло таке: подібне лікується подібним. Скажімо, гомеопатія е, дуже широко використовує е, отрути, цебто е, солі важких металів, і, і цинк, і, і, і миш'як, і дуже багато інших металів, і срібло. Причому е, вважається, як я вже сказав, подібне лікується подібним. Це надто малі, ультрамалі дози використовуються при різних захворюваннях. Скажімо, коли фітотерапія в переважній більшості один до п'яти, один до десяти, там, розчинення, розведення, то гомеопатія одна стотисячна, одна мільйонна і тому подібне. Вважають так, що, що вода чи розчин, в якій розчинена та чи, та чи інша речовина, вона має пам'ять, і оця молекула, скажімо, того чи іншого металу, вона забезпечує лікування. Чи поширена гомеопатія? Так, вона поширена у багатьох країнах, в тому числі і в Україні. Гомеопатією займався такий фітотерапевт, як Попов, його донька Попова. І, і зараз займаються на високому рівні подружжя Костенський. Чи допомагає вона? Ну, ви розумієте, вона в переважній більшості може допомогти тоді, коли, так би мовити, є переконання. І дуже часто ефект, який називається плацебо. Скажімо, <clears throat> дуже часто можна людині на надто схильній до навіювання дати дистильовану воду, а сказати, скажімо, що це настій материнки, чи це, скажімо, настій е, перстачу там сріблястого чи прямостоячого, і людина повірить. Повірить, і воно починає діяти, як і та рослина, але ж діяти, але потім цей ефект зникає. Отже, гомеопатія і фітотерапія – це різні науки, і між, між ними є спільне те, що вони використовують лікарські рослини, але все залежить від того, як використовують. Як я вже сказав, в фітотерапії розчинення є і один до двох, є один до п'яти, один до десяти, а у гомеопатії один до ста тисяч, один до мільйона і тому подібне.